Яке значення має Конституція для кожного з нас? Щороку над цим питанням роздумували учні у школах, студенти у вишах та кожен з нас про себе. Але за 10 років війни це вже не предмет для роздумів. У 15 розділах та 161 статті Конституції України закріплено те, за що ми воюємо: що Україна є незалежною та суверенною, демократичною та правовою державою, що українська мова є єдиною державною, що українська земля – це наше основне національне багатство. І найголовніше, що кожен українець має невід'ємне право на життя. Ці основні принципи закладені у наших генах. Ще понад 300 років тому гетьман Пилип Орлик написав це у першій у Європі Конституції України. А найголовніше, що там було сказано, що ворогом України є московська держава, яка нападає, пригнічує, обкрадає Україну і обмежує її права. Все це, на жаль, актуально і зараз. Але ми добре знаємо свій обов'язок відстоювати нашу державу та її Конституцію. Герої стоять до кінця за наше конституційне право бути вільними та незалежними. Українці вистоять, Україна переможе. Наша Конституція буде діяти по всій суверенній державі. Миру нам усім! Слава Україні! Слава Конституції України!